Моє шануваннячко, дорогі слухачі та слухачки, мене звати Реджина і це Бібліокаст. Сьогодні ми поговоримо про різдвяні традиції та книжку, яка найбільше для мене просякнута атмосферою Різдва. Це «Вечори на хуторі біля Диканьки» Миколи Гоголя. Отже, по порядку. Цього року Помісний собор Православної церкви України затвердив постанову Архієрейського собору П Ц У про календарне питання та остаточно схвалив рішення перейти на новоюліанський календар з першого вересня дві тисячі двадцять третього року, зберігаючи за парафіями та монастирями, які цього бажають, право використовувати старий, тобто юліанський календар. Мета реформи – щоб людина жила у світському житті і у церковному за одним календарем. Українці востаннє відсвяткували Різдво двадцять п'ятого грудня у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Вже у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році було запроваджено Григоріанський календар, але свято Різдва перенесли на сьоме січня, що за юліанським календарем було тим же двадцять п'ятим грудня. Тоді церква продовжила жити за старим стилем календаря. Через це виникла плутанина в датах, що й триває дотепер. На це також вплинули й більшовики. Радянська влада прагнула стерти з пам'яті поневолених народів традиції та культуру, а на найвищий рівень поставити вождя, а не віру. Уже з тисяча дев'ятсот двадцятих років почалась політика звільнення трудящих мас від релігійних забобонів. Після активної антирелігійної пропаганди Кремль взявся й зовсім замінювати всі традиційні релігійні свята. Різдво було під забороною, а на заміну йому прийшов Новий рік із Дідом Морозом, замість традиційного Святого Миколая. Росіяни намагались змусити забути нашу мову, традиції та ідентичність. Але їм це не вдалося, як вони не старались. Тому давайте поговоримо про різдвяні традиції. Перед Різдвом починається один з найтриваліших у році постів – Різдвяний піст. Він триває сорок днів і необхідний, щоб очистити душу і тіло перед Різдвом Христовим. Під час Різдвяного посту вірянам дозволяється їсти овочі, фрукти, каші, гриби, бобові, інколи рибу. Але заборонено вживати м'ясо, яйця, молочні продукти, сир, вершкове масло. За традицією, на святвечір господині в Україні готують дванадцять пісних страв на честь дванадцяти апостолів або, як кажуть у інших джерелах, дванадцять місяців. Одна з традиційних страв – кутя, готується з рису або пшениці, доповнюється родзинками, маком, горіхами та медом. Обов'язково мали бути борщ, риба, гриби, вареники з квасолею та капустою, картопля, узвар.
Щойно на небосхилі з'являлася перша передвечірня зірка, всією родиною сідали за стіл. Першим, як і годилося, займав місце господар, а за ним інші члени родини. Трапеза у передріздвяний вечір починається з молитви, а потім куті. Під час святкової вечері намагались не виходити за столу, розмовляли тихцем. Вставши, глава сімейства пропонував пом'янути покійників і запросити їх до святої вечері. Вважалося, що саме в цей час всі близькі й далекі члени родини мають прийти до оселі, тому й звільняли для них місця на лавах, ліжках, стільчиках, ставили страви та клали ложки. Особливе місце в українській оселі в різдвяний період займає дідух. Його заведено ставити на кут стола або будинку. Створюють його із снопа, якого збирали ще під час закінчення жнив. Сніп зберігали впродовж всієї зими як символ родючості, життя та безкінечності. Особливою традицією українського Різдва є колядки. Етнограф Олекса Воропай у нарисі «Звичаї нашого народу» пише, що колядувати починають не в усіх місцевостях України одночасно. На Покутті діти йдуть колядувати вже на святвечір. На колишній Гетьманщині, на Слобідській Україні та на Гуцульщині на перший день Різдва Христового, після того, як у церкві скінчиться богослужіння. На Західньому Поділлі йдуть колядувати на другий день свят зранку. Колядують діти, дорослі парубки та дівчата, а на Галичині інколи колядують і газди, але по всій Україні першими йдуть колядувати діти. Святкування Різдва починається від самого ранку. Члени родини, що йшли на нічну церковну службу, зранку вітають тих, які лишилися вдома, за чим слідувала спільна молитва на сніданок. Колядники на Різдво носять з собою велику зірку, закріплену на палиці та покриту позолоченим папером. Вона символізує Вифлеємську зірку, що вказала на народження Ісуса Христа. Відвідуючи оселі, колядники просять дозволу заколядувати, а коли господарі погоджуються, співають колядки та розігрують жартівливі сценки, за які господарі дарують колядникам солодощі або гроші. Чудово описав українські традиції Микола Васильович Гоголь у своїх творах. Він народився двадцятого березня тисяча вісімсот дев'ятого року у Сорочинцях Полтавської губернії. Окрім того, що письменник народився в Україні, він належав до українського козацького дворянського роду Гоголів-Яновських, пращуром якого вважається гетьман правобережної України Остап Гоголь. Росія привласнила собі всі досягнення Миколи Васильовича, виокремлюючи його постать як суто російську. В російськомовних джерелах можна побачити, що багато фактів із життя митця викреслено. Звичайно, тих, що пов'язують його з Україною і ілюструють його погляди. До прикладу, в російській версії Вікіпедії ставиться під сумнів, що Гоголь з роду українського гетьмана, а всі згадки про українську сторону життя письменника частіше ігноруються. Але почитавши цитати інших діячів про Гоголя, Чітко вимальовується картина людини, яка без пам'яті любила Україну. Суперечити очевидному немає сенсу. Наведу вам декілька цікавих фактів із життя письменника. У Гоголя була пристрасть до рукоділля. Він любив в'язати на спицях шарфи, кроїти сестрам сукні, ткати пояси, до літа шити для себе шийні хустки. Що Гоголь вмів готувати найкраще? Микола Васильович любив готувати і часто пригощав друзів галушками та варениками. Ще він варив особливий напій з козячого молока з додаванням рому, який жартома назвав Гоголем-Моголем. В кишенях Гоголь завжди носив солодощі, які постійно жував, бо був страшенним ласуном, міг з'їсти банку варення за один раз. Особливо він любив гризти під час роботи або у розмові шматочки цукру. Гоголь ніколи не був одружений. Не існує чітких версій, чи були у нього якісь зв'язки з жінками. У творчості Миколи Васильовича немає інтимної лірики, немає згадок про кохання у листах чи спогадах друзів. Натомість, коли Гоголь повернувся з Москви до батьківського дому і писав другий том «Мертвих душ», жінки були небажаними гостями у його домі. Після відвідувань котроїсь Гоголь кликав батюшку, щоб освятити кімнати. Літературний критик Павло Анненков розповідав, що письменник усю ніч не спав, а під ранок розправляв своє ліжко для того, щоб наша служниця, яка прибирала кімнати, не запідозрила про капризування мешканця свого. За сім років до смерті Гоголь попереджав, щоб його поховали тільки у випадку явних ознак розкладання тіла. У своєму заповіті він написав: «Тіла мого не ховати до тих пір, поки не з'являться явні ознаки розкладання. Згадую про це тому, що вже під час самої хвороби находили на мене хвилини життєвого оніміння. Серце і пульс переставали битися. Будучи в житті своєму свідком багатьох сумних подій від нашої нерозумної квапливості у всіх справах, навіть і в такому, як поховання, я говорю про це тут, на самому початку мого заповіту, в надії, що, може бути, посмертний голос мій нагадає взагалі про обачність. Тож Гоголь цікавився українською народною творчістю, був етнографом та збирачем українського фольклору. Це знайшло своє відображення у таких колоритних творах, як цикл «Вечорниці на хуторі біля Диканьки» і «Тарас Бульба», від яких віє нашими звичаями, традиціями і атмосферою. До того ж, іронія в його творах залишається такою ж актуальною. Я вирішила зануритись у різдвяну атмосферу, яка панувала двісті років назад, і у цьому допомогла мені повість «Ніч перед Різдвом» у перекладі Юрія Винничука. Я у захваті від перекладу та ілюстрації книги. Дія повісті хронологічно приурочена до епізоду царювання Катерини Другої, останньої депутації запорожців, що відбулася в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, що пов'язані з роботою комісії щодо скасування Запорізької січі.
Отже, сюжет повісті такий. Могутній коваль Вакула закоханий в примхливу й горду красуню Оксану, але дівчина тільки грає почуттями парубка. Вона заявляє йому, що вийде заміж за нього тільки якщо він подарує їй черевички, такі ж, як у цариці. Спочатку юнак впав у відчай, але йому з'явився чорт і пообіцяв допомогу. Вакула ж був богобоязливою людиною і не розраховував на допомогу нечистої сили. Він схопив риса і осідлав його. На ньому він полетів до Петербурга. Там він зміг потрапити на аудієнцію до цариці і попросив подарувати йому туфельки. Цариця не змогла відмовити в настільки простодушному проханню, і вона наказала дати юнакові свої черевички. А в рідному селі вже поховали Вакулу. Сусідки вважали, що він наклав на себе руки через нещасливе кохання. У цей момент коваль з'явився в будинок до Оксани з подарунком, але дівчина вже зрозуміла, що їй ніхто не потрібен, крім відданого коваля. Твір вчить тому, що за своє щастя потрібно боротися, не боятися навіть чорта. А також повість вчить вірити в казку, в різдвяне диво, в здійснення бажань. У те, що добро незмінно перемагає зло. Попри всю чортівню, пропажу жителів в мішках, польоти відьми з пічної труби, викрадення бісом місяця з метою зіпсувати свято, в селі панує тепла атмосфера любові і свята. Гоголь настільки точно і барвисто описує атмосферу, що я ніби сама перенеслась туди. Відчувається мороз, хрускіт снігу, очікування дива й свята. А точний опис зовнішності героїв, їх вад і слабкостей дозволяє ще краще відчути історію. Кожен персонаж цікавий і унікальний. Звісно, зараз деякі традиції забулися та загубилися в часі, хоча в багатьох регіонах і досі можна зустріти особливий колорит українського святкування Різдва. І однією з найкращих традицій, якої досі дотримується більшість українців на Різдво, є проведення часу з родиною. Тож не забувайте в цей день про своїх рідних, започатковуйте власні різдвяні традиції та насолоджуйтесь святом. Та хай там як, Микола Васильович був, є і залишиться одним із найкращих, адже він був великим трудівником. Щоб надати закінченого вигляду своїх творів і зробити їх досконалими, він переробляв їх кілька разів, без жалю знищуючи вже написане. Усі його твори, як і творіння інших великих геніїв, були створені неймовірними зусиллями та напруженням усіх душевних сил. Сам Микола Гоголь в одному з листів до історика Погоді написав: «Той, хто створений творити в глибині душі, жити й дихати своїми творіннями, той повинен бути дивним у всьому». Велика подяка нашим Збройним силам України за змогу бути тут і записувати цей подкаст. Не забувайте допомагати нашій армії, адже це наш обов'язок. Слава Україні! Героям слава! Наступна наша гостя – це голова молодіжної ради Пустомитівської територіальної громади Марта Грабчак.